Здоров, куме! Пам'ятаєш, як нас мій тато зловив за сигарами? А покарання нам за те було всю пачку викурити.
Вітя, я сам чую, як це мій тато дяді Сережі розказував.
Справді, якщо ми попадемося, то нам дадуть пачку скурити.
Стовідсоткова інформація. Ви взагалі страх втратили?
Ой. Да, тато, ми винні.
І готові понести покарання. Тоді я покараю вас так, як мене мій батько. Так зараз покурим. Ну що, буде ще?
Ні, більше так не буду.
Клич другого.
Я так налякався, думав, що мені тато руку відрубає.
Я так перенервувався, що чуть не помер.
А давай більше ніколи не будемо курити.
Давай. І вам не радимо. Або.